Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні свято Воскресіння Христове. Іду зараз у церкву святити пасочку і вам покажу це дійство. Ось моя така пасхальна корзинка. Дивіться, покажу, що в корзинці. В корзинці в мене скромно. Колбас немає, є яблучка, крашанки і пасочка. От скільки зібралось людей, багато.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Смертю смерть подолав. Тим
Ось так я посвятила пасочку. Вітаю вас з цим світлим, прекрасним днем Воскресіння Христовим. Бажаю вам здоров'я, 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 успіхів у ваших справах всіх. Бажаю, щоб кожний ваш день був світлий і щасливий. І хочу побажати моїй Україні, українцям скорішої перемоги. І щоб наступив отой прекрасний довгожданий мир. Христос воскрес! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!